практично 60% сухопутних військ Росії знищені українською армією за вашої підтримки. Ми разом повністю скомпрометували російську розвідку, російський цар голий. Ми добре знаємо всі недоліки російської армії. російська державна казна перетворилася на російську труну. Погляньте, вони втратили близько одного мільйона людей вбитими і пораненими. Це приголомшлива цифра, ви натомість отримали досвід абсолютно нової війни але ціна для України неймовірна. Ми платимо кров'ю і плоттю, і ця ціна насправді дає можливість кожному відчути себе більш захищеним. Ви фактично модернізували своє військове виробництво.